Ну, все як завжди. Ранок, повітряна тривога і коти. Все як завжди. Ще одна киця була, треба пошукати, де вона. Вон воно чорненьке. Вон воно чорненьке. Вон воно зараз погодуємо. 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 Їсть азочка. Тут повно корму. Виявляється, вон залишки. Тут їх хтось годував. Мабуть, Віта. І тут залишки, і тут он як багато. Вон скільки багато тут залишків. І вони просять і просять. Просителі. Ласка, чого ти прийшла? Чого прийшла? Ти вже з'їла все там? Все там з'їла, да? Не голодна, да? Все, все з'їла. Не з'їла. Покидала. Лаура їсть. А Ласка ні. Побігла слідом за мною. Зараз знову сюди біжить. Іди. Ну, і доїдай. Доїдай. Де? Де твій корм? Що ти не доїла? Давай, ну. Давай, доїдай. Вон, які коти нещасні. А ця Лаура, їй так важко їсти, в неї пласка морда. Ох ж ці породи. Нещасна киця не живе, тільки мучається з цими породами. Люди попридумували, людям подобається таке. А воно мучається. Розкидала все. Ой, на. Розкидала. Розкидала. О, бахкає. Бахкає десь, бахкає. На, на, їж давай. Я не буду додавати, бо не з'їдять. Кричить від голоду нещасна киця зранку.
Ця їсть. В повітрі небезпека. Десь там збивають дрони. Чи там, чи не там. У небі збивають. Додала їй ще трошки. І той зовсім крапельку, бо вона біжить і хоче забирати у цієї корму. І коти голодні. Хто їх тут годує? Все, відбій, я йду додому. Шахеди доліталися, їх більше немає. Знищені всі. Слава нашим захисникам. Смерть нашим ворогам. І ганьба на сотні років вперед. Не встигла. Тільки що Аліса дубасила Васю. Цікаво, за що? За те, що Вася сходив у ванну, чи що? Чи просто так? Вона його виховує. Що, Васька, вже наївся? Оце поїли, вчора насипала. Ось нарешті зробила салат. Колись влітку мама робила салат кожного дня. Робила з тих овочів і зелені, що росли на власному городі. І кожного дня ми їли свіжі овочі в салаті. А цей салат я зробила із продуктів з супермаркету. І в нього пішли огірки, салат і вітамінний пучок. Смачного! Погода сьогодні пасмурна. Це вперше хмарками затягнуло небо. І навіть іде малесенький дощик. Ще раз показую мамін епіфілум. Я вже почистила цей горщик від всього, що там пропало, всіх сухих черенків. І залишилися тільки ті, які мені здаються ще живими. І посадила туди мамілярій, щоб не пустувало місце. І ось цей малесенький росточок, ви бачите, він збільшився.
Так, ось, ось, ось. Тобто є ж надія, що таки відродиться цей мамин епіфілум. Дуже-дуже хотілося б, щоб так було.
Аліса.
Що тобі треба тут? Дощик. Малесенький дощик іде. Да, да, да. Ти ж так не поміщаєшся у кадр. Ось, полюбуйтеся, 440 гривень викинуті на смітник. Я вже показувала, але кожен день дивишся і не бачиш ніякої надії. Ось це місце, там, де корінчик повинен був рости, він не росте, мені здається. Вон там навіть щось, навіть рожеве щось. Це не фузаріоз, случайно? Чи мені здається так? Коротше, мені дуже хочеться взяти її і так взяти і викинути. Не можу на це дивитись вже більше. Воно мене не те, що непокоїть, воно мене дратує і бісить. Оце. Більше я Violet Queen купляти не буду. Вимкнула лампу червону, щоб показати, що вже тут нічого не цвіте. Період спокою чи підготовки до наступного цвітіння, яке розпочнеться, мабуть, вже після Нового року. Активно всі ростять нові листочки, корінчики, деякі вже пересаджені, як оця фрагранс в новому горщику вже живе. Діточки підростають. Тільки де вона тут? Ось вона. Dusty Belle якась слабенька. Щось вона мені не подобається. Теж такий самий капризний сорт Dusty Belle. Не люблю, коли знущаються замість того, щоб рости.
А ось тут
Тут якраз все навпаки. Ось цей епіфілум росте на радість, сподіваюся, що і зацвіте весною.
і розмарин.
І розмарінчик росте.
А це черенки. Кому потрібні такі рослини? Кому їх роздати? Не знаю, кому їх роздати. Хочу їм дати отакий корм, тому що Фелікс у нас вже закінчився. Залишилися одні смаколики.
Що таке?
Аліса, чого ти Васю лапою? М? Що таке? Вася Алісу лиже, а Аліса Васю б'є. Ось цього корму багато, я їм його отак ще подрібнюю.
Отак.
Він, звісно, м'якенький, але ж все ж таки, щоб було кусочками такими. От. Ну що, їдять? Наче їдять. Поки що нам світло не вимкнули, отож краще їх погодувати, поки світло є. Ням-ням-ням-ням. Ну, їдять. Вася вже з'їв. Вася молодець. Аліса ще ні. О, отак. Вася забирає їжу у Аліси, вона йому, ти бачиш, вона йому залишає їжу. Він у неї попросив. Да? Що, Вася? Да їж, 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 чого оглядаєшся? Не бійся, їж. Їж, Вася. Головне, щоб з'їли ви, щоб нічого не залишалося. Щоб мисочки були чистими. Це головне. Хотіла ще про дещо розказати, але ж тоді відео буде дуже довгим. Дуже потрясла новина одна нас всіх шокувала, що під Миколаєвом розбилася вантажівка з 2,5 тоннами заморожених собак. Це ж взагалі на голову не налазить, що коїться, які люди, що вони коять. І куди це все піде потім. І дехто там ще розповідав, що начебто ще при Кучмі Закупали якісь американські консерви для тварин, переклеювали на них етикетки і видавали за завтрак туриста для військових. Ви можете себе уявити, що начебто Кучма на цьому заробив собі на передвиборчі перегони? Це на голову не налазить. І ось це розслідування там зараз іде. Будемо дивитися, до чого це все призведе. Які страшні вчинки кояться. Просто слов нема, що вони роблять. Ти наїлася? Залишила Васі корм свій, да? Вася долиськує там все. Рятують тварин на окупованих територіях, ризикуючи власним життям. А ці ось що творять. Ви чули? Про собак я маю на увазі. Слов нема просто.